В один з найважливіших днів у житті кожної людини на університетський випускний чернігівським студентам вручають грамоти замість диплому. Ні, сесію випускники позакривали, та ось держава не встигла подбати про їх дипломи. Цього року вийшов наказ про запровадження нових європейських зразків додатку до диплому, який і спричинив затримку.
Ці нові додатки, які мають бути, вони мають обсяг вісім сторінок, друкуються двома мовами. І проблема в тому, що програма часто густо дає збій. Саме тому не лише у нас, наших сусідів в технологічному університеті, що ми вчора також видавали грамоти. На жаль, навіть наша диспетчер, яка працює як бджілка, не спроможна все це зробити в цей короткий час.
Звісно, все це створює незручність і для студентів, і для навчальних закладів, адже для вступу на магістратуру обов'язково потрібен диплом бакалавра, якого просто-напросто немає. Це питання вирішили шляхом переносу кінцевої дати подання документів аж на серпень. Новоспечені спеціалісти та магістри поки не зможуть дозволити собі пошук роботи, та це їх не засмучує.
Поки що літо, і я планую спочатку відпочити, а вже коли дадуть, видадуть диплом, то тоді вже тільки буду починати пошуки роботи.
Оскільки зараз е, літо, так, е, і по спеціальності все ж таки я не хочу йти, <laughs> тому мені, ну, особисто для мене це не має ніякої ролі. Звичайно, хотілося б сфотографував- сфотографуватися з дипломами і все таке, але маємо те, що маємо.
А от що робити тим студентам, які вже мають роботу, ніхто не знає. За законом вони повинні принести диплом на місце роботи одразу після закінчення. Та все ж таки ці незручності не дозволили зруйнувати святковий настрій.
Сьогодні нам е, весело, і так, ми відчуваємо себе вже дорослими людьми, перед якими відкриваються нові двері та нові горизонти.
Все ж таки вирішили з групою, що якщо вже ми тут навчалися п'ять років, то все ж таки треба йти красиво звідси. Е, Тому ми вирішили підготувати цю програму випускну і влаштувати самі собі свято.
Вже найближчим часом Міністерство освіти обіцяє нарешті вирішити всі питання з затримками дипломів. Хочете смійтеся, хочете ні, та поки що випускники можуть дозволити собі лише потримати у руках обкладинки від дипломів.